Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – утворення чисел від 11 до 20, додавання одноцифрових чисел до числа 10, віднімання від двоцифрових чисел їх десятків або одиниць у межах 20. Повторимо вивчений матеріал. Лічба десятками. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Отже, 10 – це один десяток, 20 – два десятки, 30 – три десятки, 40 – 4, 55, 66, 77, 88, 99 і 110 десятків. Рахуємо в порядку зростання від 1 до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Зверніть увагу, від 1 до 9 у нас була одна вишенька, від 10 до 20 йде 2. Чому? Тому що від 1 до 9 це одноцифрове число, а вже від 10 до 20 двоцифрове. Ви бачите дві цифри. Рахуємо в порядку спадання. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У Оксаночки в руці є 4 олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, теж 4. Полічіть на всі оці кольорові олівці. Скільки олівців у Оксани? 4, а у подружки Віри також 4. Разом 8 олівців. Сьогодні ми продовжимо лічити від 1 до 20. Будемо вчитися додавати та віднімати в межах 20.
Розгляньте, як можна отримати числа від 1 до 20. Отже, у нас є 10. 10 і 1 буде 11. 10 плюс 1 дорівнює 11. Зверніть увагу. Одиниці, так? 1 плюс 0 буде 1, а 10 повертається у свій будиночок сюди. Буде 11. 10 плюс 2 – 12. 10 плюс 3 – 13. 10 плюс 4 – 14. 10 плюс 5 – 15. 10 плюс 6 – 16. 10 плюс 7 – 17. 10 плюс 8 – 18. 10 плюс 9 – 19. І 10 плюс 10 – 20. Отже, ще раз. 1, додаємо 1, утворюється 11. До 10 2 – 12. Те, що ви додаєте до 10, на нього і завершується. 10 плюс 3 – 13, в кінці 3. А ось уже 10 плюс 10, ми дивимося, одиниці у нас 0 плюс 0. Так і 0 залишиться. А десятки 1 десяток плюс 1 десяток буде 2 десятки. Розв'язуємо задачі. Зайченя має 10 морквин. Скільки ще потрібно морквин, щоб їх стало 12? Як дізнатися? Від 12 відняти 10 дорівнює 2. Дві морквинки. Щоб було 15. Від 15 відняти 10 дорівнює 5. Щоб було 19. Від 19 відняти 10 дорівнює 9 морквин. І 20 від 20 відняти 10 дорівнює 10 морквин. Лисичка запросила в гості друзів. Десяток із них запросила по телефону, а чотирьох письмово. Скільки друзів запросила лисичка? Отже, скількох вона запросила по телефону друзів? 10. А письмово 4. То скільки буде разом друзів? 10 плюс 4 дорівнює 14 друзів. Відповідь 4. Давайте подивимося. Ми з вами вміємо утворювати сімейство прикладів та числові трійки. А от зараз ми з вами навчимося утворювати уже інші трійки із більшими числами, які ми знаємо. До 10 додати 2 буде 12. Дивимося. 10 плюс 2 – 12. 12 наверху. А якщо ми від 12 заберемо 2, то скільки утвориться? 10. А якщо ми від 12 заберемо 10. То скільки утвориться? 2. Ось так і утворюються числові трійки. Перший приклад на додавання, а далі з додавання утворюється на віднімання. 10 плюс 8 дорівнює 18. І 18 потрапляє на самий верх. Тепер від 18 ми віднімемо 8. Отримаємо 10. А якщо від 18 віднімемо 10, отримаємо 8. 10 плюс 10 дорівнює 20. А якщо від 20 відняти 10, то буде 10. Вверху найбільше число 20. Від 20 відняти 10 буде 10. Продовжіть ряди. Назвіть числа у закритих скринях. 1, 3, 5, 7, 9, 2, 4, 6, 8, 10. Вверху у нас непарні, внизу парні. Збільшуємо. 10, 20, 30, 40, 50. Нижні скрині 100, 90, 80, 70, 60. Виконуємо завдання із підручника. Нам потрібно записати сусідів чисел. 11. Сусід 10 і 12. 13 сусіди. 12 і 14. 18 сусіди. 17 і 19. 15 сусіди. 14 і 16. 19 сусіди. 18 і 20. Запишіть. Обчислимо. 10 плюс 4. Ще раз дивимось. 4 одиниці 10. Це у нас одиниці, це десятки. Одиниці записуємо в другу клітинку, десятки у першу. 0 плюс 4 дорівнює 4 і 10 переходить у свій будиночок. Буде 14. 13 мінус 3. 3 мінус 3 – 0, а 10 у своєму будиночку. 10. 17 мінус 10. 7 мінус 0 – 7. 1 мінус 1 – 0. Отже, 7. 16 мінус 6. 6 мінус 6 – 0. І 10 залишається, тобто 10. Робота в зошиті 135.
Пес Сірко охороняв 10 курей, 10 гусей і 10 качок. Уранці вилупилося ще 5 курчат, 4 гусенят і 6 каченят. Яких птахів стало найбільше, а яких найменше? Для того, щоб дізнатися, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки разом курчат, гусенят та Отже, почнемо із курей. 10 охороняв, ще 5 вилупилось курчат. 10 плюс 5 дорівнює 15. Гуси. 10 було, 4 вилупилось. 10 плюс 4 дорівнює 14 гусей. Каченята 10 було, 6 ще вилупилось. 10 плюс 6 дорівнює 16. Отже, кого було найбільше? Каченят, а найменше гусенят. Запишіть другий і третій приклад у зошиті. Наступне завдання. У школі цукеркове змагання. Учасниками є Іра, Надя, Оля, Лесик і Юрко. Надя з'їла найменше цукерок. Іра на 2 цукерки більше, ніж Надя. Лесик більше, ніж Іра, але менше, ніж Юрко. Впиши числа та імена, хто переміг. Для того, щоб вписати числа та імена, нам потрібно з вами спочатку порахувати цукерки та записати їхню кількість. Отже, рахуємо перший ряд. 10. Другий ряд 8. Третій ряд 9. Четвертий 12 і п'ятий ряд 15. Надя з'їла найменше цукерок. Де у нас найменше? 8. Отже, тут у нас буде Надя.
Іра на 2 цукерки більше, ніж Надя. 8 плюс 2 дорівнює 10. Отже, 10 цукерок з'їла Іра. Лесик більше, ніж Іра, але менше, ніж Юрко. Більше, ніж Іра, це 12, але менше, ніж Юрко. Тому 12 з'їв Лесик, а Юрко з'їв 15. Давайте допоможемо їжачку дістатися свого будиночку. 18 плюс 2 – 20. Від 12 відняти 2 – 10. 7 плюс 3 – 10. 8 плюс 2 – 10. Від 15 відняти 5 – 10. Чого ви навчилися сьогодні на уроці? На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка. На уроці мені сподобалась жовта. На уроці мені не сподобалась червона.